1 грудня стартувала програма «Зимова єПідтримка». За нею кожен українець отримає від держави 1000 гривень. Кошти надходитимуть на картку «Національний кешбек». Гроші можна витратити на комуналку, ліки, книги і, головне, на донати для ЗСУ. Одержати тисячу можна на пошті, в банках-партнерах або через Дію. Застосунок для цього треба перезавантажити.
Після оновлення вже ви зможете побачити додатковий розділ, який називається «Зимова єПідтримка», і в цьому розділі можна вже подати заявку на отримання відповідно цієї підтримки. Там буде перехід на 14 банків-партнерів, перейти на той банк, який вам подобається, і собі зробити карточку «Національний кешбек».
З 1 грудня набули чинності нові правила бронювання від мобілізації. Тепер це можна зробити лише онлайн через Дію. Нових працівників критично важливі підприємства зможуть резервувати одразу. Щоправда, зарплата має бути понад 20 тисяч гривень, крім державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія-Сіті.
Перший обов'язковий – це відсутність заборгованості по податкам і зборам. Другий обов'язковий – це середня заробітна плата по підприємству має складати не менше, ніж 2,5 мінімальні заробітні плати, що на сьогодні становить 20 тисяч гривень.
Те, що торкнеться кожного українця із грудня, збільшилася і ставка військового збору. Тепер це не 1,5, а 5%. Виняток – військовослужбовці. Населення сплачуватиме цей збір з усіх легальних доходів та банківських рахунків.
Це на роботі, як найманий працівник. Вам нараховують відсотки на якісь відсотки по депозитам в банку. Ви маєте ще якісь доходи, все це буде оподатковуватися за ставкою військового збору не 1,5, а 5%. Зарплата з першого, дохід, чистий дохід на руки стане меншим.
Водночас у грудні збільшаться виплати у тих пенсіонерів, хто отримав право на вікову надбавку. Люди від 70 до 75 років одержать до пенсії плюс 300 гривень. Старша категорія, відповідно, ще більше. Але за умови, що пенсія не перевищує 10 тисяч гривень.
Для пенсіонерів в віці від 75 до 80 років у нас буде збільшення пенсії до 456 гривень. І для пенсіонерів понад 80 років збільшення пенсії буде до 570 гривень.
По 6,5 тисяч гривень на кожну дитину отримають протягом грудня також малозабезпечені родини, а також сім'ї переселенців, де є діти або дорослі із інвалідністю першої групи. Гроші автоматично надійдуть на картку для виплат.
Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку.
З 19 грудня набуває чинності закон про запобігання та протидію домашньому насильству. Новий документ посилює відповідальність. Серед основних змін – дитина, яка страждає від домашнього насильства, відразу вважатиметься потерпілою. А кривдників направлятимуть на корекційні програми.
Передбачено розмежування поняття домашнього насильства, насильства за ознакою статі Бо на сьогоднішній день законодавство такого розмежування не мало, і це все кваліфікувалося за однією статтею. Також є норма, яка збільшує строк можливого адміністративного затримання кривдника, зокрема до 12 годин.
А ось із субсидіями в грудні без змін. До кінця опалювального сезону не планують переглядати і комунальні тарифи. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.